Я, 26 років, відкрила Snapchat мого чоловіка, 32 роки, і побачила дуже відверте фото і підпис від дівчини. Він сидить від мене за 6 метрів, і я не знаю, як це все пережити. Ну, назва вже говорить сама за себе. Це аккаунт для викиду, бо мій чоловік активний на Reddit, можливо, сидить там зараз. Почнемо. Я з чоловіком 5 років, одружені 1,5. Я ніколи не сумнівалася у його вірності. Він чудовий, розумний, смішний, гарний і, як я думала, вірний. Він ніколи не давав мені причини йому не довіряти або підозрювати його. Мені здалося дивним, коли він встановив Snapchat, він не любить соцмережі. У мене є аккаунт, але я не дуже активна. Ми рідко щось скидаємо одне одному. Він сказав, що його друзі там активні, йому подобається більше, ніж Facebook. Як я казала, не було причин йому не довіряти, тому я не звернула на це уваги. Сьогодні вранці чоловік був у душі і залишив телефон на моїй тумбочці. Я ще напівспала, коли телефон почав пищати і розбудив мене. У нас однакові телефони та мелодії на повідомлення. Я не знала, що це його телефон, подумала, мій. Незважаючи на чорний чохол, у мене зелений, я не помітила різниці і глянула, хто написав. Було мама. Я подумала, моя мама може відповісти й пізніше. Але під цим повідомлення зі Snapchat від когось на ім'я Роксі. Я така, хто така Роксі? І чому вона мені пише? Я відкрила повідомлення, бац, фото кіски. І не муркотливої з хвостом і лапами. Підпис «Хочу знову твій язик в собі». Спершу я подумала, помилка. Але сон пройшов миттєво після такого. Я швидко зрозуміла, це телефон мого чоловіка. У мене почався холодний піт, серце впало в живіт. Я зайшла в його Snapchat, у неї біля імені жовте серце. Я погуглила. Це найкращі друзі. Що мене нудить? Я більше нічого не рила, бо і так зрозуміла, що знайду. Я не розумію, як він міг так вчинити. Ми щасливі, я думала, ми щасливі. Ми займаємось сексом щонайменше 4 рази на тиждень. І найгірше, я майже на 12-му тижні вагітності нашою першою дитиною. Він сидить у кріслі в 6 метрах від мене, а я не можу знайти слів. Як сказати те, що маю сказати? Чи я перебільшую, чи це точно зрада? Моє серце розбите, а я не знаю, що робити. Блін. Ну якби мій чоловік спілкувався з подругою, і вона йому скидала фото вагіни, то в мого б чоловіка, в принципі, вже б, напевно, не було пеніса. Ну, це моя думка. Типу, якщо твій чоловік відповідає комусь на подібні фото, і, типу, і в смислі язик в мені, що його язик робив у ній?
Типу, у нас дитина, альо, у нас буде дитина. Ти куди лізеш? Оновлення. Насамперед, дякую за любов і підтримку. Я це дуже відчуваю, чесно. Це неймовірно, що незнайомці так дбають про мене і дитину. Чоловік, здається, щось підозрює. Можливо, бачив, що я відкрила Snapchat від Роксі і боїться підняти цю тему. Або просто бачить, що я засмучена. Він щогодини питає, чи все зі мною добре. Я сказала, що у моєї сестри поганий день. Вона якраз розійшлася з хлопцем, бо той зрадив. Я сказала, що піду до неї на вечерю і заночую. Сестрі 20, вона профі в соцмережах. Вона просталкерила його Фейсбук. І ми знайшли її. Ну, майже впевнені. Обличчя в Snapchat не було видно, лише крупний план її промежини. Вона є у друзях друга мого чоловіка. Вказано, що вона рецепціоністка в його юридичній фірмі. Чоловік працює за пару кварталів від цієї фірми і часто заходить туди на обід. Ось, мабуть, де й познайомилися. Я ще формую план. Хочу зібрати якомога більше доказів. Сестра хоче знищити йому життя. І чесно, я теж. Але я хочу все зробити гідно, щоб мати змогу піти з піднятою головою і бути прикладом для своєї дитини. До речі, мій дядько – адвокат, спеціалізується на розлученнях. Я вже зв'язалась з ним і попросила про зустріч. Не уточнила, чому саме, сказала тільки, що це терміново. Ми зустрінемось завтра зранку. Я буду намагатися оновлювати пост і ще раз дякую вам, незнайомці з інтернету. Друге оновлення. Я приголомшена підтримкою та любов'ю, яку отримала. Це так приємно знати, що ви за мене. Дякую вам всім від щирого серця. Чоловік таки зраджував. Він сам зізнався, все почалось десь за 2 тижні до Різдва. Я спокійно з ним поговорила і сказала, що він має пояснити, хто така Роксі і чому вона його найкраща подруга в Snapchat. Його обличчя все видало, але він все одно спробував збрехати. Сказав, що вона працює з його другом, і вони познайомились, коли обідали втрьох. Спочатку казав, що знає її лише 2 місяці, потім пояснив, що вони найкращі друзі, бо він не отримує багато снепів, а вона дуже активна і надсилає надихаючі фото про здоровий спосіб життя. Сказав, що іноді у відповідь скидає їй фото, типу гамбургера, щоб потролити. Я спитала, чому не сказав про неї раніше. Сказав, що вона просто знайома, навіть не подруга. Тоді я спитала, чи отримував він від неї щось неприйнятне. Він відповів, не спеціально. Очевидно, він так сказав, бо знав, що я бачила той снеп. Я спитала, що значить не спеціально. Він почав захищатися, підвищувати голос, сказав, що не зобов'язаний пояснювати, що люди іноді надсилають не туди. А потім він видав: я відчуваю себе як на допиті. Мені казали, що вагітні стають істеричними, але я не очікував такого від тебе. Деякі з вас у коментарях писали, що я тримаюсь надзвичайно спокійно. Це тому, що моя мама завжди вчила мене, гнівом нічого не доб'єшся. Можна бути емоційною, знервованою, але спокійна подача завжди сильніша. Так я й жила 26 років, майже завжди. Але цього разу виняток. Я не кричала, але була зла.
Він звинувачує мою вагітність у своїй зраді? Це і банально, і огидно. Я сказала, що він ніколи не бачив мене такою шаленою, а я ніколи не бачила фото іншої вагіни у Snapchat мого чоловіка. Він відповів, що я не мала права лізти в його телефон. Я сказала, це була випадковість. Але навіть якби й ні, не має бути жодних причин отримувати подібні снепи. Я розумна жінка, я його дружина, і я заслуговую на правду. Я попросила показати переписку з Роксі. Він погодився, нічого не було. Тоді я попросила Фейсбук, і він злякався. Він відмовився, я спитала, чому? Він заплакав, сказав, що не може показати, бо мені стане боляче, бо ці повідомлення неприйнятні. І от все вилізло. Вони переспали в її машині в першу ж ніч після знайомства. Подробиці пропущу, але роман тривав місяцями. Презервативи не завжди. Я нещодавно здавала тести на ІПСШ, але зроблю це ще раз. Мій дядько, адвокат, сказав, якщо він зрадив, ми його знищимо в суді. Я не хочу аліментів на себе, тільки на дитину, і залишити дім. Я багато вклала в цей дім. Сказала йому йти в готель або до Роксі. Мені байдуже. Мама й сестра ночували зі мною. Я ридала в них на плечі. Зараз я притуплена, але ясна. Я знаю, що робити далі. Я маю підтримку, я залишаюсь сильна, я тримаю дитину. Для уточнення. Чоловік не адвокат. Його друг – адвокат з екологічного права. Він не буде його представляти в суді. Так, були поради зробити аборт. Я підтримую вибір жінок, але я фінансово незалежна, маю роботу маркетинг-менеджеркою у великій компанії. Я працюю з дому наполовину, я не залежала фінансово від чоловіка. Маю сильну підтримку, ця дитина буде кохана багатьма. Так, мені доведеться бачити цього чоловіка все життя через дитину. Це ускладнить нові стосунки. Але я готова. Я хотіла цю дитину з першого дня. Я її мама, а значить, я маю бути сильною. Я сподіваюся на швидке розлучення. Я хочу покінчити з цим шлюбом. І це шалено, бо ще днями я думала, що живу ідеально. Коротке оновлення. Минуло небагато часу, але я мушу подякувати вам усім. Ваша підтримка неймовірна. Я сиджу на балконі у батьків, загораю біля басейну з животиком і читаю кожен ваш коментар. Ви дали мені відчуття спокою в момент, коли його так бракувало. Це доказ. Любов існує, навіть якщо не в моїх стосунках. Нарешті, вчора ввечері я поговорила з батьком. І він сказав мені щось важливе. Слабкі бояться сильних. Будь страшною для них, так ти притягнеш до себе лише найсильніших і найгідніших. А ще сказав, твій чоловік безхребетний гівнюк, який не витримав поруч найсильнішої жінки в світі. Тримайтесь усі. І пам'ятайте, будьте страшними, не дозволяйте себе знецінювати. Це мій останній пост. Час іти в суд. Дякую. Люблю вас.
Ну, я хочу сказати, що це вау. Вона реально сильна жінка, вона не істерила, вона підійшла до цього питання спокійно, вона сама розставила все по місцях, по поличках у власній голові, потім просто підійшла до нього, дізналася, підтвердила свою точку зору, того, що він її зрадив. Це підтвердилося, і замість того, що там бити посуд, починати кричати до нього, там бити його, вона просто, просто пішла від нього і подала в суд на розлучення. Я вважаю, це саме логічне завершення подібних ситуацій життєвих, і це саме правильне завершення. Я за те, що в таких ситуаціях нема сенсу взагалі вже істерити. Якщо він зрадив, значить він не кохає по-справжньому. Якщо він не кохає по-справжньому, який сенс витрачати час та нерви на таку людину? Тому я вважаю, що вона все зробила правильно, і я би вчинила точно так само. Тьфу-тьфу-тьфу, в мене таких ситуацій не було і не буде, бо мій чоловік залишиться без яєць. Тепер ваша черга писати, що ви думаєте про це і як би ви вчинили в даній ситуації. Ставте лайки, пишіть свою думку, підписуйтесь на канал, а також тірібоньте Васіні колокольці. Всіх люблю!